А ось вам і прийшла Катя. Катя прийшла з кето-дієти. Запам'ятайте, що дієта популярна, багато людей з неї приходять. Я би хотів цю історію розібрати до атомів, тому що це важливо. Коли проходить саме людина з якоїсь певної дієти, та дієта, як правило, використовується в напрямку підтримки тіла лікарями. Ну, наприклад, там дієта кето використовується для того, щоб запустити саме виділення кетотіл, тобто і зберегти баланс гормонів інсуліна глюкагону, які підшлунковою можуть деколи бути сильно збиті, тоді сильний спад енергії. І ось, наприклад, те саме відбулося з Катєю. Вона якби отримала більше так енергії званої, але от зіткнулася з проблемою. Вона близько 2 років прощупувала кето-дієту по різних там напрямках, бо там є шкала кето-дієти, по якій вона могла рухатись. І вона прощупувала корисну шкалу, ми потім розібрали з нею, насправді вона брала великий об'єм овочів, великий об'єм зелені і також багато там продуктів, які входили в адекватний рівень харчування. Ми почали з нею розглядати детально, що ще відбувалося під час того, як вона була на цій дієті, які зміни були в неї. Вона просто була збентежена, що вага не сходить, а сантиметри навіть виростають. І це насправді дуже дивно, бо кето-дієта, як правило, так кажуть, ну, ти ж уникаєш ліпогенезу, і в тебе має бути все класно, ти будеш самою щасливою жінкою або хлопцем на цій планеті Земля. А насправді вона може обійти певні сегменти там для людей, які хворіють діабетом, преддіабетом, інсулінорезистентністю, може підтримати таких людей. Але от в процесі схуднення, оздоровлення треба бути дуже обачними. В неї почали чорніти лікті, та п'яти і лікті почали сохнути також, шкіра почала бути неякісною. Вона почала їсти багато жирів і отримала наслідковий ефект неякісної шкіри, хоча за шкіру, як правило, відповідають хороші білки та жири. Ну, це би не крайність, та, ну, нічого страшного. Ну, для жінок, жінки зрозуміють, що це важливо, та, щоб шкіра завжди була красива, це якась впевненість, навіть довіра світу збільшується, та, а там вже стресостійкість недалеко, любов до себе, любов до ближніх своїх. Ну, заплутане коло, вона приходить, значить, з кето-дієти, ми почали розбирати всі аспекти, які перешкоджали їй, і всі аспекти, які почали її підтримувати. Перейшли в раціональне харчування. Вона спочатку йшла з сумнівом, знаєте чому? Тому що вона людина-промінь. Вона як б'є отак промінчик сонця, прямо так пам! І вона йде туди. Вона повірила в кето, вона трималась 2 роки. Ну, уявіть собі, людина, яка довірила якійсь дієті, трималась там, це вже діапазон довіри отакий височезний. І вона каже, я не знаю, я сумніваюсь туди-сюди. Я кажу, дивіться, ви зараз, поки сумніваєтесь, навіть не думайте вступати. От не думайте. Коли ви будете впевнені, ваш промінчик вас підтримує в раціональному харчуванні. Щоб ви розуміли, Катя покращила за місяць свою шкіру, за місяць вона стала, каже, я не помічаю цього, головні болі десь зникли, мігрені, які були.
І це все на фоні того, що вона почала збалансовувати. Вона каже: Ростику, знаєш, я помітила, що я їм менше жирів, я їм менше білків, я забезпечую свій організм корисними продуктами, які ти мені даєш, прописуєш. Я можу впливати на якість цих продуктів, саме приготування, термічна обробка, якої якості термічна обробка, висока, низька, тобто мульти, супер, пупер, ультра, та? Є ж різні обробки, види обробок, вплив на глікемічний інсуліновий індекс. Я це все говорю нашим учасникам, клієнтам клубу. І Катя одна з тих, хто допомогла собі на першому етапі. Я завжди кажу, чудес не потрібно чекати, потрібно дати тілу все, що воно потребує, подивитися, наскільки тіло ще спроможне вирівняти ваш стан. Ну і вона почала це робити. Слава Богу, слава Богу, що її тіло так швидко відреагувало, бо саме регенерація печінки, органу, який може допомагати вам в вигляді там вашого тіла, молодості, шкіри, сухості, несухості, та, півроку. І якщо, значить, печінка не була так сильно виснажена, вона швидше регенерує, тобто вона дає більше шансів здобути якісний результат. Ось така чудо-історія переходу з кето-дієти, але я не кажу, що ви маєте з головою понирюватись в якийсь там великий трансформаційний потік. Ні-ні-ні, цього не потрібно робити. Ви та людина, яка досягне вашого результату тоді, коли повірить. Так само, як Катя. Бачите, Катя, вона як лазер, вона як от промінчик б'є прямо і йде далі. Рухайтесь вперед, досягайте ваших цілей. До речі, кілограми та талію вона почала забувати, їсть більше, ніж на кето. Підписуйся на мене, щоб знати більше про цінний раціональний підхід до харчування. Пам!